Місце Москва, метраж 83 км, кімнати 3, дизайн Анастасія Уфімцева, стиліст Юлія Чеботарь, фото Сергій Ананьєв. Коротенько. Замовник буде жити в цій квартирі з сином і собакою породи мексиканська гола собака. Він звернувся до дизайнера Анастасії Уфімцевої з проханням створити інтер'єр в новобудові з відчуттям, що будинок існує вже давно і у нього є історія. Тому з ентузіазмом підтримав ідею лофт з властивими цьому стилю оздобленням і матеріалами. Грубуваті поверхні в обробці, що імітують старовинну цегляну кладку, декоративна штукатурка з ефектом бетонних поверхонь, стеля з існуючих перекриттів, двері, перегородки, меблі, декор, виконані з необробленого старого дерева. Все це допомогло реалізувати ідею заводського приміщення, переобладнаного в житловий простір. Подробиця. Спочатку планування була типова від забудовника, зміни торкнулися тільки частина приміщень. В квартирі з'явилася гардеробна кімната поруч з входом, кімната для сина підлітка придбала більш правильну геометрію за рахунок перенесення перегородки. Площа основної спальні дозволила розділити її на дві функціональні зони. Кабінет відокремили перегородкою з металу зі вставками з димчастого скла. Таке зонування дозволяє імітувати панорамне скління і дає відчуття легкості. Зони кухні і вітальні не мають чітких меж. Вони поділені тільки предметами меблів і декору. Кухонні меблі виконана з сучкуватого тонованого шпону дуба. На протилежному боці кухонної зони розмістили модулі під холодильник і шафи для зберігання. Вони органічно вписуються в загальну концепцію інтер'єру. За рахунок верхніх шаф зі скла конструкція кухонних меблів не виглядає важкою. Витяжка з поверхнею під зістарений метал об'єднує і збирає в єдине ціле кухонну композицію. Зона загального користування відокремлена від приватної зони амбарної розсувними дверима, яка гармонійно вписалася в інтер'єр і підкреслила загальну стилістику і характер квартири. Для реалізації ідеї старої цегляної стіни в спальні, нарочито зафарбованої і пережила не одне покоління, довелося чимало часу витратити в пошуках потрібної фактури, розповідає Анастасія Уфімцева. І тільки прогулюючись по території Саввино-Сторожевського монастиря в Звенигороді, в стінах його кам'яної споруди я виявила поверхню з потрібним ефектом. Надалі саме її і взяли за основу, а майстри з нанесення декоративної штукатурки віртуозно впоралися із завданням і повторили фактуру. Доповнюють цю стіну фрагменти зістареного дзеркала. У кімнаті сина стиль лофт зміщений в бік сучасного стилю. У цій кімнаті використовували більш яскраві відтінки в обробці стін. Декор доповнений декоративним брусом на стелі, що переходить на стіну. Він виділяє спальну зону з ліжком, ліжко вбудовано в подіум, який розташований в рівень з підвіконням.
З цього місця відкривається прекрасний вид на місто з висоти пташиного польоту. Сантехніка з нержавіючої сталі в гостьовому санвузлі і оригінальна плитка в стилі вуличного розпису Банксі відразу ж задають настрій, комбінована розкладка додає колорит і дає відчуття природності, а стеля грільято з невеликих осередків чорного кольору доповнює ідею дизайнера і підкреслює задумку в створенні лофт. Замовник просив не робити великої кількості шаф в квартирі, тому в ході роботи над планувальним рішенням було передбачено місце для вбиральні. У цьому приміщенні також була зроблена складна прасувальна дошка, вбудована в систему зберігання. Таким чином вона не займає багато місця. Меблі в гардеробній зробили на замовлення. Ще одна шафа розташована в зоні спальні. Фасади розсувних дверей гармонійно вписалися в стилістику інтер'єру. Всі меблі підбиралися з урахуванням стилістики інтер'єру. Частина предметів виконана з натурального вдруге переробленого дерева в поєднанні з темним металом. Наприклад, друге життя знайшли приліжкові тумби фабрики Діалма Броф, тумба під і полиці під акустику. Вони зроблені з натурального і екологічного індонезійського тика. Планування, бренди, представлені в проєкті, хол, оздоблення, декоративне покриття, еластик, підлогове покриття, керамограніт, естіма, освітлення, світильники ібра, бонджур абаджур, декор та вази, Діалма Брайан, кухня вітальня, оздоблення, декоративна штукатурка, Олшел Трейдинг, стильова фарба, Сапарол, декоративна цегла, Вгіте Гілс, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, підлоговий керамограніт, естіма, меблі, кухонні меблі, аранцюціне, диван і журнальний столик, наото побутова техніка, нєле, витяжка, діасел сцаволіні стільниця і підвіконня, Столешніков, освітлення, модульний світильник, артлікт килим, Діалма Брайан декор, вази Діалма Брайан, настінний декор, каре, декоративні подушки, каре і боцонцепт, двері, амбарні двері, лофт крел, спальня, кабінет. Оздоблення, декоративна штукатурка, Волшел Трейдинг, дзеркальне зістарене панно на стіні, планіка, підлогове покриття, інженерна дошка, фінекс двері, міжкімнатні двері, доріан, декоративна перегородка, лофт крел, меблі, вбудована шафа. Добрий стиль, робоче крісло, бо концепт, приліжкові тумби, Діалма Брайан, освітлення, світильник, підвіс і шина, артлікт торшер і настільна лампа, бонджур абаджур, декор, міні-скульптура, каре, постільна білизна і покривало, лінен текстюри, декоративні подушки і настінний декор каре, дитяча кімната, оздоблення, фарба для стін Міланц, підлогове покриття, інженерна дошка, Фінекс, меблі, вбудовані меблі, добрий стиль, робочий стілець, боцонцепт, декор, Діалма Брайан Каре картина, Давид Шахназарян, розетки і вимикачі у всій квартирі, АФАПЛ ванна кімната, оздоблення, плитка на підлогу і стіни, дюни цераміце, санфаянс, унітаз, дюравіт ванна і раковина, ветте меблі, підвісна шафа з підсвічуванням, каюцо стільниця, столешніков, освітлення, бонжур абаджур, полотенцесушитель, зегндер, гостьовий санвузол, оздоблення, плитка перонда, санфаянс, сталевий унітаз, мойв, сталева раковина і аксесуари, делабі, декор, дзеркало, Діалма Брайан, освітлення, світильник в стилі лофт, бонжур абаджур, полотенцесушитель, тругор. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.